Доброго дня, любі друзі! Вас вітаю я, Ямуна-раті, і це ведична астрологія на Ютубі. Я хочу розпочати нову рубрику, де я зможу показувати вам наочно різні чудові, прекрасні нові гороскопи. Таким чином, показуючи на практиці, як працює астрологія, чому вона завжди працює і наскільки вона актуальна. І розпочати цю рубрику я хотіла з гороскопу Володимира Зеленського, адже це непересічна особистість і в нього досить цікавий гороскоп, де видно багато цікавих подій, як в його житті, так і в долі України. Але так сталося, що як тільки я захотіла записати це відео, сталася трагедія у Броварах, де розбився гелікоптер, впавши на дитячий садочок. В цій трагедії загинуло багато людей, в тому числі і вище керівництво МВС України. І, власне, мені став дуже цікавий гороскоп Дениса Монастирського, це міністр внутрішніх справ України. І я захотіла розглянути гороскоп його смерті. Це, знаєте, така тема табу в астрології зазвичай, мало хто це розглядає, але мені особисто це стало дуже цікаво. Я в цьому трішки розбираюсь, тим більше останнім часом мені часто приходиться стикатися з такими питаннями небезпеки, адже зараз війна і багато хто з родичів людей, які зараз знаходяться на фронті, воюють за нашу країну, за нашу волю і незалежність, звертаються до мене за консультацією для того, щоб дізнатися майбутнє і мати можливість якось на нього повпливати. А це, звісно, можливо, знаючи астрологію. Отже, гороскоп Дениса Монастирського ми сьогодні з вами будемо не дуже глибоко розглядати, ми більше сконцентруємося на цій останній даті, даті його смерті, і завдяки цьому я змогла ректифікувати гороскоп Дениса Монастирського до секунди. Ректифікація – це уточнення часу народження людини. Ну і знаючи, власне, час його смерті, дату його смерті, мені вдалося до секунди його ректифікувати. Отже, Денис Монастирський народився у Хмельницькому 12 червня 1980 року вночі, в першій 41 ночі 30 секунд. Він у нас висхідні риби, і Якби його Лагнеша, хазяїн першого дому, Юпітер. Тобто людина вже ясно, що юпітеріанська, дуже розумна, а всі юпітеріанці схильні до юриспруденції, а також інших таких брахманічних наук. Тобто зазвичай юпітеріанці – це педагоги, юристи або, ну, на крайняк якісь медики. І, власне, в гороскопі Дениса Монастирського я спостерігаю 3 дхана-йоги і 4 раджа-йоги. Дхана-йога – це йога багатства, тобто він був заможною людиною 100%. І раджа-йога з санскриту перекладається як королівська йога. Це таке поєднання планет, в яких в даному випадку у Дениса Монастирського приймають участь Юпітер, Марс, Сатурн і Меркурій. Це свідчить про високий соціальний статус. До прикладу, у Володимира Зеленського 5 раджа-йог, і тому він президент. В Джона Кеннеді також було 5 раджа-йог. Майже у всіх сучасних президентів 4-5 раджа-йог. Тобто людина, яка хоче стати президентом, треба дивитися його карту. Там є ці раджа-йоги чи нема? Тому що якщо їх нема, там взагалі без шансів. Власне, у Дениса Монастирського 4 раджа-йоги, що дозволило йому стати міністром України. Тобто досить високий соціальний статус зайняти. Також так сталося, що ці самі планети, Юпітер, Марс і Сатурн, приймають участь у Віпаріта Раджа-йога. Віпаріта Раджа-йога – це перевернута королівська йога. Вона означає успіх, шалений успіх після низки страждань і серйозних випробувань. Не всі люди здатні і готові проходити ті випробування заради якоїсь високої мети. Власне, ми бачимо, що у Дениса Монастирського це вийшло, бо зазвичай у людей, яких є віпаріта раджа-йога, буває таке, що вони десь на середині шляху здаються і не можуть просто йти далі, тому що не вистачає життєвих сил. Їдемо далі. Про що свідчить така досить коротка тривалість життя Дениса Монастирського? Це, власне, його лагнеш у шостому домі. Шостий дім вважається не досить позитивним в ведичній астрології. Це дім хвороб, ворогів і, ну, різного роду неприємностей. Так, нібито лагнеша сильний, але разом з тим, ну, власне, маємо, що маємо. Також про коротку тривалість життя може свідчити ось це поєднання Лагнеша з Марсом і Сатурном, яке ми також маємо честь спостерігати в шостому домі. Тобто, таке, знаєте, насильницька смерть, раптова насильницька смерть. Також ми бачимо, що Місяць, по-англійськи Moon, ось тут бачимо в третьому домі, в цьому трикутничку, знаходиться в дуже сильному положенні, без питань. 15 градусів Тільця, це називається мула трикона, це дуже сильне положення, дає таку духовну, удачливу душу. Але Амавасія, коли місяць знаходиться разом з сонцем в одному знаку, в одному домі, це положення називається Амавасія, тобто немає місяця, нульовий місяць, нульовий місячний день. І це, власне, спричинює також, знаєте, ну, таку недовге життя, скажімо так. І зараз ми з вами перейдемо до аналізу його періодів. Чому я так досить детально зупинилась, власне, на Юпітері, як Лагнеші і Луні, яка є, ну, по суті, уражена. З одного боку сильна, але з іншого боку, ну, Амавасія, ну, тобто зовсім не яскрава, нульовий місячний день. Переходимо до періодів. Ми бачимо, що у Дениса Монастирського великий період Юпітера. Для багатьох людей це період найкращий період в житті, наряду з періодом Венери, дає багато удачі, щастя, успіху, на роботі все класно. І ми бачимо, що дійсно в цей період він став міністром. Але також разом з тим Юпітер то в шостому домі знаходиться, шостий дім, дім проблем. І дім, виходить, його раптової смерті. Далі, підперіод місяця. Тобто у нас Маха-даша Юпітер, Антардаша підперіод місяця, який ми бачимо уражений в його третьому домі знаходиться. Третій дім також в якомусь сенсі відповідає за тривалість життя. Також бачимо Пратянтардаша Юпітера, знову ж таки, шостий дім і ще суб, якби підперіод Сатурн. Власне, 18 січня 23 року включився такий малесенький період Сатурна, але Сатурн, ми бачимо, також знаходиться в шостому домі. І що у нас виходить? Потрійний удар по шостому домі, плюс період місяця, який також знаходиться в ураженому стані, тобто немає сили, немає цієї життєвої енергії. Також про нетривале життя може свідчити оця вісь Раху-Кету, Кету в 11-му, а Раху в Ракові в п'ятому домі. Така комбінація також часто зустрічається в людей, які, ну, не доживають до 50. Їдемо далі. Коли зараз планета Кету, конкретно зараз, на момент записання цього відео, 19 січня 2023 року, знаходиться в сузір'я Терезів, тобто над восьмим домом Дениса.
Тобто сузір'я Терезів займає восьмий дім Дениса Монастирського, і, власне, там зараз знаходиться транзит на Кету, який у нас над головою знаходиться. І восьмий дім – це дім смерті. Кету, як не дуже сприятлива планета, може дати от, власне, такий результат. Планета смерті Кету в домі смерті, в восьмому домі. І також ми бачимо, що 17 січня Сатурн перейшов з сузір'я Козерога в сузір'я Водолія, в 12-й дім, знову ж таки, дім втрат, дім смерті і потойбічного життя Дениса Монастирського. Тобто, як тільки він перейшов, все, на наступний день Денис Монастирський під впливом ось цих всіх факторів, та? Тобто Сатурн транзитом зайшов в 12-й дім, потім включився під період його власного Сатурна, який знаходиться в 6-му домі. Також Кету, несприятлива планета, знаходилася в його 8-му домі, в домі смерті. І, власне, ось ця комбінація така гримуча, його періоди, плюс транзити, які проїхались по його проблемних домах, по 8-му, по 12-му дому, по домах смерті, дали такий результат. Тобто, дорогі друзі, ви не лякайтеся, якщо в вашому гороскопі також є якісь подібні моменти, це не означає, що зараз у вас також можуть бути якісь проблеми. Тільки сукупність всіх негативних факторів можуть дати якийсь високий відсоток смертності в певний конкретний момент. Тобто це має бути сукупність всіх факторів. І плюс, знаєте, <laughs> Боже веління, тому що в ведичних писаннях сказано те, що якщо Господь хоче когось врятувати, то його ніхто не здатен убити. Якщо Господь хоче когось забрати з цього світу, то ніхто не здатен врятувати таку людину. Дорогі друзі, дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобався такий, не знаю, огляд. Будь ласка, ставте лайк, якщо ви хочете, щоб дана рубрика продовжувалась. Я маю намір її продовжувати, але далі буде веселіше трішки. Також пишіть, будь ласка, в коментарях гороскопи, яких людей ви би хотіли, щоб я оглянула, якихось відомих людей. Пишіть свої запитання, діліться цим відео зі своїми друзями для того, щоб підтримати україномовний контент на Ютубі. Я всім бажаю удачі, здоров'я і довголіття. І така наостанок філософська думка, хочу вам сказати, що насправді в цьому матеріальному світі ми всі смертні, і це той останній екзамен, який треба буде здати всім нам без виключення. Всім, всім без виключення. І єдиний шанс до нього підготуватися – це є серйозна духовна практика для того, щоб зустріти смерть без страху, без відчаю, навіть з усмішкою і радісним, як свою давню подругу, як було в Гаррі Поттері сказано навіть. <laughs> Так що, дорогі друзі, займайтеся духовною практикою і будьте щасливі. Всіх люблю, всіх цілую. Па-па!